Улюблена квіточка, ти моє янголятко, ти внученька моя, що Богом дана, тебе я вітаю, моя дорогенька, адже сьогодні, крихітко, у тебе рік. Здоровенькою будь, це головне в житті, і будь ти прекрасна, як яскрава квітка, будь найкрасивішою і ніжною, коханою квіточкою. І нехай захищає завжди тебе Бог, завжди смійся дзвінко і щиро, внучечко моя дорогенька, щоб навіть у небі не хмурилася хмаринка, сяй і блищи, немов промінчик у віконці, і нехай швидко бігають і тупають твої ніжні, крихітні ніжки. Бажаю днів безхмарних і чистих, щоб не знала ніколи шляхів тернистих, щоб в житті була легка доріжка, від якої б не втомлювалися ніжки. Нашій дівчинці здоров'я побажаю, будеш щасливою завжди, ми точно знаємо. Адже не дарма люди говорять, що люблять найбільше внучат. І в цьому ми не виняток, іншого щастя нам не треба. Сьогодні, внученько, ми тебе раді привітати з першим днем твого народження. Купайся в радості, любові і з доброю, з добротою в душі живи. Наше чисте, світле янголятко, рости і розпускайся, як квіточка. З днем народження тебе, наша мила, ніжна внученько.